Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У навчальних центрах зе ес у скаржаться на контингент, який їм надсилають з те це ка, повідомила нардеп Соломія Бобровська. Я, напевно, ще ніколи не чула такої кількості скарг від інструкторів навчальних центрів на те це ка, навіть від випадкових перехожих, яких людей ловлять, відбирають та направляють, і що потім із цього виходить у бригадах бойових. У бригадах немає людей, сказала Бобровська. Вона вважає, що оскільки замовлення від Генштабу не зменшується, ситуацію може виправити лише реформа те це ка.
Ну, це крамольне слово мобілізація. Ви знаєте, була нещодавно в одному з навчальних центрів, е, говорила з, з усіма інструкторами, і такої кількості нарікань на роботу Т Ц К я навіть, мабуть, не чула навіть перехожого українця. Е, про те, яких людей ловлять, відбирають, направляють, і що потім з цього виходить, зокрема, у бригадах бойових, і що з ними стається. Нам треба кардинально змінювати підхід, і мені дуже прикро, що ніхто, навіть з нас, просто вже втомився шукати вихід до реформи Т Ц К, реформи підходу людей ем, і все інше.
А тобі не здається, що взагалі це вже запізно робити, мабуть?
Мені здається, питання в тому, що ми, ми настільки задавнили цю історію, у нас війна не припиняється. І замовлення від Генерального штабу у нас не зменшується по, по кількості людей. Нам треба з цим щось робити, тому що ми заходимо не те, що в клінч, ми зайшли в клінч. Коли людей немає в бойових бригадах, і люди на вулиці категорично не хочуть і операції.
І, і так.